Сітка рулон 1800 гривень, 1,5 метрова 2900 гривень. Метраж тут іде тут 20 метрів і тут 20 метрів. Є, бачите, така ось салатова, є темно-зелена. Маленька теж може бути салатова і велика теж може бути темно-зелена. Ячейка тут іде 20 на 20. Вона ось ця, бачите, тут 1,5 метрова зверху тако запаяна. І знизу так само, це воно просто грязне, і тут теж тако знизу запаяно. Якщо метрова, то вона йде, бачите, ось такої форми, получається, що, ну, сіточка і там, і знизу, і зверху. В рулонах по 20 метрів. Рулон не важкий абсолютно, тобто одною рукою просто дивіться, бачите, піднімає там кілограма 5, там, ну, приблизно, плюс-мінус, не важка вона абсолютно, але собі десь треба загородити, не гниє, не ржавіє, на сонці не вигорає, на сонці теж не ламається, тому що класний якісний виробник. Це українське теж виробництво у нас. Кому треба, звертайтесь, відправимо новою поштою.